Друга тема, про яку я хочу поговорити з вами, порозмірковувати, це Бог є життя. Насправді це дуже сильна теза, насправді це дуже важлива теза в житті кожного з нас. Розуміння того, що Бог є життя. Євангеліст Іоанн, коли почав своє послання, він почав доволі цікавими словами. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. Неймовірні слова, неймовірно цікаві, такі глибокі, широкі слова, які починає своє Євангеліє Іван. Він каже, на початку було Слово, і Слово було у Бога. Якщо подивитися масштабно, то, знаєте, спочатку не було фізичного, матеріального світу, в якому ми живемо, не було, можна сказати, нічого. Вообще нічого не було. Не існувало нічого. Його навіть в думки не було. Щоб кудись заглянути і щось його не існувало, навіть про нього ніхто й не знав і не догадувався. Але Бог його створив. Бог створив землю, Слово Боже каже. Бог створив світила, сонце, луна. Бог створив зірки. І якщо подивитися на цей масштаб створення Бога всієї цієї вселенної, то це доволі цікаво. Наша планета, вона крутиться вокруг сонця та вокруг своєї осі. Луна крутиться вокруг Землі. Ще куча планетна система крутиться вокруг Сонця. Наша сонячна система крутиться Вселенной, Всесвіт іще. І таких, знаєте, сонячних систем дуже багато. І це дуже великий масштаб, який нам навіть не уявити. І це все має свій рух, своє життя. Це створив Бог. Коли Бог створив землю, Він створив сушу, Він створив море, Він створив рослинний світ, і він має своє життя. Вони вмирають, родяться, свій шлях мають. Бог створив тваринний світ. Тварини також народжуються, вмирають, вони живуть, мають свій шлях, вони теж живі. І дивовижно створив Бог ще людину. Неймовірно, Бог виділив в Слові Божому, в своєму Писанні, виділив створення самої людини, як воно відбувалося.
Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її обличчя дихання життя. І стала людина, і стала людина душою живою. Бог каже, що Він взяв глину, створив людину і вдихнув в неї життя. Бог створив життя во всьому масштабі. Все, що ми бачимо, все, що ми відчуваємо, дивимося, це створив Бог. І всьому Бог дав життя. Можна сказати без, знаєте, без зауважень, що Бог і є життя. Бог – це суть життя. Це само, я не знаю, як додати ще як синонімів, щоб сказати, що без Бога його не може бути. Життя і Бог – це рівно. Це все, що відбувається, все, що можливо, це життя, це є Бог. Без Бога життя зникає в своїй сутності повністю. Якби можливо, як ми говорили в передущій роздумах, війна проти Бога, і можна було б вбити Бога, то зникло б все. І духовний, і фізичний світ. Зникло б все. Але Бог і є життя. І Він могутній в своєму слові, в своїй мудрості, в своєму величі, і рівному йому немає. Тому Слово Боже каже, що Бог створив все, Він був в началі, Він все започав, Він все створив, Він створив людину і дав йому життя. І це неймовірне. І казалось би, на цьому було б все гарно, все б хорошо, але в самому початку створіння Бог не оминув тему смерті. Тоді, коли смерть, в принципі, не повинна була бути, існувати в своїй сущності, Бог не оминув цю тему. Він про неї сказав. Казалось би, навіщо? Бог створив для життя і Бог життя, але Він сказав про це. І ми читаємо. Але з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. Не їстимеш з нього. Бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Тобто Бог із самого початку, як ми читали попередньо, як ми говорили попередньо, з самого початку попередив людину про смерть. Про смерть, яка не запланована для людини була. Вона не повинна була це знати. Але Бог попередив. Не сховав, не приховав, не утаїв, а сказав, є смерть. Цікаво в цих словах, знаєте, що написано, бо того дня, коли скуштуєш, неодмінно помреш, а вище, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш. Добро вони знали, Знаєте, вони жили в добрі. Коли Бог створив, все було добре, і Бог так сказав, все добре, все, що створив, і вони жили. Але він каже, коли коли скуштуєте цей плод, ви познаєте добро і зло. Можна з певністю сказати, без сумніву, що зло породжує смерть. Що зло – це є смерть. Що у всіх своїх проявах зло, воно породить смерть. Я думаю, для вас не секрет це. Попередньо, знаєте, якось дві проповіді десь попередньо, паралельно проходять близько, а, паралельно подібні, що дійсно зло, воно в нашому світі, воно породжує смерть во всіх своїх проявах. І ми вже говорили, люди і за зло, і за свої гордості, і за своїх бажань, за своїх примх, вони роблять зло. Брешуть, крадуть, ображають, ненавидять, вбивають. Тільки за зла. Коли в серці людини народжується бажання чогось більшого для себе, завжди породжується зло. Завжди воно зароджується і воно має контекст вбити. Вбити відносини, вбити довіру, вбити людину. І це дуже страшно, що саме собі зло, воно дійсно має характер смерті. До того часу, коли людина не знала зла, не було смерті. Тому що Бог є життя. Він створив життя для того, щоб людина жила. Але в цьому світі є одна сущність – це диявол. І, знаєте, в одному з місць з Івана десять десять дуже хорошо сказано про злодія. І ці слова про диявола. Злодій приходить для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов, щоб мали життя, і щоб мали, і що там в міру мали. Подивіться, що робить диявол? Для чого він приходить? Украсти, вбити і погубити. Украсти істину, вбити людину, погубити відносини з Богом. Його стратегія ніколи не міняється. Все, що робить диявол, він протилежне Богові. Все воля диявола, вона протилежна Богові, вона заточена на те, щоб знищити, знищити людину, знищити добро, знищити життя. І це дуже-дуже сумно розуміння, що диявол має таку ціль, і він живе в цьому. Він так відбувається.
І коли ми читали, що диявол дійсно відкрив війну проти Бога, ми говорили, він все зруйнував, зруйнував відносини з Богом, зруйнував відносини з людиною, зруйнував відносини до істини, і він мав цю велику перемогу. Він цим жив. Він далі руйнував би руйнував. І коли Бог пообіцяв Спасителя, для нього було це дуже страшні. І життя, і апостол Іван в своєму першому посланні пише, і життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця, і з'явилося нам. І життя з'явилося. Апостол Іван, як в своєму а, Євангелії, продовжує думку, що вначалі було Слово у Бога, і з'явилось нам, і він це говорить, тому що дійсно Бог пообіцяв, що Бог Спаситель, який дає життя, він прийде в цей світ. І дійсно так відбулося. Для того, щоб спасти людину, спасти від людину від смерті, від погибелі вічної, Бог пообіцяв того, хто спасе і дарує життя. І він прийшов. Він дійсно прийшов, він народився в цей світ, і ми з вами читали, що в той час, коли народився Христос, великий хор ангельський звіщав всьому світу, але не тільки пастухам. Христос прийшов, але якось його не чекали. Христос прийшов в цей світ, і дьявол позаботився все можливим, щоб його ніхто не чекав. Коли Христос вже був маленький ще, то до нього повинні були приходити всі, щоб поклонитися і дяку зробити, щоб знайти і восславити, але його шукали, щоб вбити. Диявол намагався вбити Спасителя ще дитиною, щоб життя не продовжилось, щоб надії на життя не було. І він хотів його вбити. І Христос в тридцять років Він відкрився світу. Він проповідував слово життя. Він вчив про життя, про вічне спасіння, про Царство Небесне, що буде там з ним. Бог вчив і максимально відкрив Бога людям. Він відкрив себе як Бога людям. Він налаштовував відносини Бога з людиною максимально близько.
Він спілкувався з усіма. З євреями, з митарями, самарянами, язичниками. Подивіться, він спілкувався з усіма, він робив чудеса і зціляв не тільки єврейських дітей, а й язичників. Він дійсно робив життя, він творив, він максимально налаштовував відносини людини і Бога, він їх відновлював, створював. Бог створював, проповідував істину, відкривав правду людям, таку, яка вона є. Максимально чесно, максимально відкрито, максимально правдиво. Він відкривав людям істину і казав, яка вона. Він всю фальш, всю брехню удаляв, знищував все. Він вчив істину людям, відкривав слово своє, слово життя. І люди його чули і казали, він проповідує, як маючий силу. Люди це чули, вони розуміли, що Бог восстановив, знаєте, любов до істини. Ісус Христос, будучи на землі, Він мав спілкування як людина, і Він називав своїх друзів, учень, друз, своїх учнів друзями. Він спілкувався і був відкритий до всіх. Він максимально як людина був добрим, тому він заботився, ісцеляв, він воскрешав, був відкритим, любящим, умив ученикам ноги. Дивіться, за своє все життя те, що дьявол руйнував, Бог восстанавливав. Відносини з Богом, відносини людина з людиною, відносини до істини. Те, що дьявол руйнував, Бог все за свої три роки, які був тут, він це відновлював. Він показав, як потрібно жити, як потрібно відноситися до всього. І він дійсно це все відтворив. Коли Ісус Христос їхав на ослі в Єрусалим, то всі кричали: «Осанна вишніх Богу!» Ви розумієте, яка слава, як люди, побачивши життя Ісуса Христа, вони кричали «Осанна вишніх Богу!» Вони славили Бога, дивлячись на Нього, на Його життя, на Його проповідь, на Його дії, на Його поступки, на Його відносини. Вони славили Бога, коли побачили, як Він в'їхав. Але в цей час, коли кричав народ, злився дьявол. І того часу в серцях людей зародилась думка, як вбити Христа.
Вони подумали, як його вбити, тому що за ним підуть, і це крах. Диявол не міг допустити, щоб все, що він руйнував, знищував, все восстановилось. Диявол не міг цього допустити. І знаєте, що саме страшне, коли роздумувати можна Словом Божим, і думаю, ви часто це самі наблюдали, чиїми руками диявол почав вбивати Христа. Руками його народа. Євреї тоді були під рабством римлян. Але не римляни вбивали Христа. Не римляни схопили Ісуса Христа ввечері. Не римляни потащили Його на судилище, де вони брехливо звинувачували Христа. Не римляни потащили Ісуса до Пілата, де требували від нього, щоб вони його казнили. Не римляни вибрали Варнаву, вбивцю, замість Христа, та й не римляни кричали: «Розпни, розпни, на нас і на дітях наших вина». Це дійсно дуже страшно, як працював диявол. Тих людей, які повинні були чекати, ті, хто вчив його істину, диявол так обманув, що вони його вбили. І дійсно, Христа прибили до Ісуса Христа прибили до хреста, як я вже казав, таким молотом, безжально. Дивишся, як його підняти, треба сили мати. А вони вбивали ці гвозді. І це ж не маленькі гвозді, це ж, вибачте мене, це... І вони вбивали без жалю. Вони вбивали життя. Вони хотіли забрати життя Ісуса як розбійника. Диявол забирав життя Ісуса як Бога, даруючий життя. В той момент, коли Христос був на хресті, я думаю, диявол уже святкував перемогу. Він зруйнував все. Все зруйнував. Відносини з Богом нема. З людьми нема. До істини нема. І самого Спасителя нема. Свято. Для диявола це було свято. І дійсно, <clears throat> це жахливо розуміти. Ученики, учні Ісуса Христа, вони розбіглися, вони були сумні, тому що той, який був з ними рядом, близько, це все ж в цей час він помер. Вони теж не розуміли, що далі, як далі жити. Вони цього не розуміли. І коли на третій день Ісус вже був у гробниці, він вже був мертвий, Вони хотіли, Марія і інші жінки, знаєте, констатувати факт, завершити факт смерті. Вони взяли масла, мира, щоб помазати його, і останній раз його побачити тіло, і на цьому все. Отак відбувалося. І як ми читали з самого початку служіння, рано вранці, в неділю, Марія і інші, вони взяли з собою ці масла, мира і йшли до гроба. Вони думали, як хто відкриє, там будуть воїни, як вони пройдуть, як вони туди доберуться. Вони роздумували, були сумні, у них була трагедія, біль. І вони йшли до гроба. Але диво, воїнів нема, і камінь відвалений. Страх. Можливо, вкрали Христа. Можливо, вони і останньої, останнє не зроблять для нього. Але коли вони зайшли в гробницю, зайшли далі, вони побачили місце, де повинен лежати Христос, а там тільки платок, який був на голові, і тканина, якою був обмотаний. А Христа нема. І сталося, як були вони через це розгублені, то дві, два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякались і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте, я казав вам, коли ще був у Галилеї. Це неймовірно. Вони прийшли до мертвого. Він каже, ангел каже, чого ви шукаєте живого? Чого ви шукаєте Бога життя серед мертвих? Це неймовірно. Коли задумуєшся над цими словами, то хочу сказати, а ми не шукаємо свого Бога серед мертвих. Він живий, наш Бог живий. Розуміння цього повинно бути в нашому житті кожного дня, тому що наш Бог живий. Його ніхто не може вбити. Нема тої сили, яка зможе нашкодити Богові. Нема.
І неймовірно, ангел каже їм, що Бог воскрес, Він живий, Він зараз не тут вже, бо це не його місце, гроб – це не його місце. Його місце серед живих. І далі він сказав, згадайте, я казав вам, коли ще був у Галилеї. І це, знаєте, неймовірна така думка, яка каже ангел, згадайте, це все було сказано. Подивитися на Біблію від кінця, від початку з Битіє і до Откровення, Бог все сказав. Дійсно, все, що відбувається, відбувається в рамках Божої волі. Коли Бог з самого початку сказав про смерть, Він не утаїв, але Він показав, що вона можлива. І вона відбулася в рамках Божої волі. Розумієте, Бог сказав, що це можливо, Він попередив, і це відбулося. Бог сказав про свого Спасителя, і Він родився. Бог сказав, що Він буде розп'ятий і помре третього воскресне, і це відбулося. Все, що відбувається, все відбувається по волі Бога. І ангел каже, згадайте про це. Згадайте, що наш Бог, Він живий і все контролює. Це неймовірна радість, яку хотів би сьогодні, щоб з вами поділитися, щоб кожен з нас пам'ятав дуже важливу істину. Кожного дня наш Бог живий. І Він серед живих. Він не в мертвих домах, Він не в мертвих, не знаю, книжках. Бо сама ж Біблія – це ж не, ну, не странички і бумага, а це слово, яке на тій бумагі. Бог живий. Він доступний, не треба ніякі ікони чи образи, щоб докричатися до Бога. Просто тихо скажи, а Він чує рядом. Бог живий, Він кожного дня з нами йде на, по нашій дорозі. І коли нам тяжко, то ми можемо звернутися до Нього, сказати, мені тяжко. І Бог живий, Він рядом, Він почує. Не треба бігти кудись і шукати молитву, щоб сказати. Бог живий. Знаєте, зараз є спор, яку дати дату і відзначати Воскресіння Ісуса Христа. Я можу сказати, Бог живий, це важливіше дати мертвої. Це саме важливе, щоб в нашому житті, в нашому розумінні ми найбільше цінували і були вдячні за те, що наш Бог живий. І ми ніколи не шукали Його серед мертвих. Ніколи в своєму житті і розумінні. Хай буде велика Богу слава. Давайте разом помолимось, даємо йому. Амінь.